Заробітна плата не тільки удар по статках громадян і їхніх сімей. Це гальмо економіки, адже вона обмежує наші можливості купувати товари і отримувати послуги, сплачувати за комуналку. Крім того, низька зарплата спонукає наших кращих спеціалістів шукати достойних заробітків на виробництвах за кордоном. Наші роботодавці на оплату праці дивляться як на додаткову ношу, а не як на соціальну інвестицію в людський потенціал. Тому Федерація профспілок області пропонує сформувати так званий авангард Хмельниччини. Про нього йдеться у проєкті профспілкового органу, який подано голові обласної державної адміністрації з пропозицією підписати його як розпорядження про заходи щодо підвищення заробітної плати і ліквідації її заборгованості.
Щоб в цьому році середня заробітна плата по галузям досягла не менше 2850-2900 гривень. Якщо у нас заробітна плата буде зростати меншими темпами, чим 30% за рік, то ми ніколи не вийдемо на середню заробітну плату по Україні.
Які підприємства ви вже зараз віднесли до клубу тієї виробничої авангарду?
Клуб, да, ми кажемо його назвати «Авангард Хмельниччини». Клуб. У нас є такі приклади. Візьміть, от, скажімо, ну, я не буду брати атомну станцію, то специфічна структура, там треба платити заробітну плату дійсно високу, бо це дуже таке небезпечне виробництво. Але візьміть, от, скажімо, цементний завод. Власник ірландська фірма, але там середня заробітна плата, якщо не помиляюсь, в грудні досягла 4700.
Потрапити у виробничий авангард Хмельниччини – то не тільки справа престижу. Високі і стабільні заробітки працівників ставлять ці підприємства першими у черзі на автоматичне відшкодування податку на додану вартість.
Для того, щоб отримати автоматичне бюджетне відшкодування ПДВ, підприємство має сплачувати своїм працівникам заробітну плату у розмірі, що перевищує мінімальну у 2,5 рази протягом останніх 4 кварталів.
Телеканал «Ексклюзив» планує тему розмірів зарплат обговорити ширше у спеціальній програмі.